Ще юрист називається. Це просто неадекватна позиція. І знову ж таки, розумієте, нашим міжнародним партнерам чхати на те, які у нас поняття. Взагалі чхати. Вони живуть у своїх Лондонах, Парижах, Вашингтонах, у них там є своя політична кухня постійно. Вони не збираються постійно за нами дивитися, розумієте, у них цілі такої нема і бути, в принципі, не може. Вони дивляться час від часу, ага, а в Україні цирк Шапіто. Ну, що поробиш? Кажуть, що там президент юрист, да, такого анекдоту ми давно не чули. Однозначно. Замість того, щоб уже на третьому році активної фази війни стати в позицію, що у нас з Росією стан війни, ні, ми юзаємо воєнний стан. Бешений у нас принтер. Розумієте? Тим більше, що там парламент аплодує Володимиру Олександровичу регулярно. Буде конкретний Радянський Союз. Добре, а тепер давайте розберемося, а чого так всі сталося? Чому на пострадянських країнах оце отак розквітли диктатури, і ніхто нічого не може з цим зробити. Ну, принаймні народ, який вибирав цю владу на свою голову, не може з цим нічого зробити. Причина насправді досить проста. Це бідність. Тому що що Білорусь, що навіть Росія, тим більше Україна, це, певне, одні з самих найбідніших країн Європи в даному випадку. І коли країна бідна, то їй бракує освіти. Ну, знову ж таки. А рахуючи те, що в хід пішов інтернет, ми взагалі деградували до того рівня, що нам потрібно хліба і видовище, і все. Гречку і відосик, гречку і відосик, хліба і видовищ, хліба і видовищ, да? Отака у нас система. Це вкрай примітивна система. От щоб ви розуміли, на рівні організації суспільства ми деградували десь так до часів Римської імперії. Це десь приблизно дві тисячі років. А хоча той самий ес ер ес ер, з якого я почала, тут царював на наших територіях сімдесят років. А деградація відбулася аж така за сімдесят років. От уявіть, наскільки може деграднути суспільство, знаходячись у вакуумі, у певній закритій системі. І люди у цій закритій системі, вони звикли ходити строєм. Тому навіть в демократичній Україні, яка цінує демократичні свободи, є безліч всіляких насправді непотрібних костилів.
Наприклад, ми досі обговорюємо Л Г Б Т, як я знайшла в своїй стрічці. Ні, те, що ви обговорюєте, люди, це я всіляко вітаю. Просто, щоб ви розуміли, що у нас, здавалось би, вже скільки ця тема мусолиться. Ну, як мінімум, напевно, тридцять років незалежності, плюс-мінус, вона навіть часом наростала. Ну, тобто, час би зрозуміти, що чужа орієнтація тебе не стосується, да? Час би це зрозуміти, тільки чомусь ми не розуміємо. От в чому факт. Розумієте? Я не розумію, скільки можна не розуміти оцю всю історію. І це просто Л Г Б Т. Розумієте? А проблема ж мого каналу в тому, що в мене якась не така думка, я, так би мовити, говорю так, як мені всі подобається. Я взагалі в цьому плані егоцентрик. Я не буду зважати на те, що комусь і подобається. Це мій канал, це моя територія, тут мої правила. Розумієте?